Просто про субсидії. Представники управління праці продовжують турне мікрорайонами Хмельницького та роз'яснюють містянам цьогорічні тонкощі оформлення пільг зі сплати комуналки. Ще у квітні в оселі хмельничан надійшли заяви та декларації. Фахівці запевняють, вони прості у заповненні. Дані просять вносити уважно, розбірливим почерком. Важливий момент – у декларації дозволено не вказувати доходи людини, яка зареєстрована, але фактично не проживає на квадратних метрах.
Якщо ця особа не, фактично не проживає і не будуть декларуватися її доходи, цій сім'ї фактично вигідно отримувати субсидію у більшому розмірі, так як в такому випадку зменшується дохід на одну особу.
Декларувати доходи можна за вибором – за рік або ж останні шість місяців. Субсидія не дістанеться тим, хто за цей період здійснив покупку на суму п'ятдесят тисяч гривень і більше. Втім, виключення існують.
Як виняток, комісія може призначати житлову субсидію з того, що іще сьогодні не називалося, це навіть для тих осіб, які, наприклад, мають неоформлені трудові відносини, або було навіть це придбання більше п'ятдесяти тисяч, або, наприклад, тримають квартирантів.
Цьогорічне нововведення – субсидію призначають на рік. На неї, швидше за все, зможуть розраховувати і господарі дачних будинків. Відповідне рішення планують прийняти на рівні Кабміну.
Ми внесли пропозицію, щоб в дачних масивах субсидія призначалася на загальних підставах. Тобто, якщо така сім'я сплачує платежі, то щоб на загальних підставах вона мала право на житлову субсидію.
Сподіваються фахівці, що до осені вирішиться питання із нарахуванням субсидій для людей не зареєстрованих, але фактично проживаючих в квартирах, та врегулюється проблемний момент із нарахуванням пільг мешканцям будинків з даховими котельнями. Аби не створювати осінній бум, спеціалісти просять хмельничан уже надсилати в управління праці заповнені документи.
Я прошу всіх малозабезпечених сімей звернутися за житловою субсидією, зекономити свій бюджет для вирішення своїх наступних потреб.
Для тих, хто не може впоратись із цим завданням самотужки, в різних мікрорайонах обласного центру працюють громадські приймальні, у яких можна отримати вичерпні відповіді на хвилюючі питання.